Перепустка до Євросоюзу в обмін на персональну інформацію, включно з відбитками пальців. Закон про запровадження електронних документів нині на підписі у президента. 32 сторінки, м'яка обкладинка та електронний носій. Нові вимоги відповідають міжнародним стандартам та мають наблизити нас до безвізового в'їзду до країн Шенгену. Серед новацій і видача внутрішніх паспортів у формі картки з чіпом. Документ видаватимуть, починаючи від народження, і на кожні 10 років. Крім традиційних даних, на чіп запишуть номер у демографічному реєстрі, відцифрований образ обличчя та підпис. Утім, набуття чинності документом під питанням. Ветувати його просить український уповноважений з прав людини Валерія Лутковська. Омбудсман побачила в ухваленому законі порушення Конституції та європейських стандартів. Він не узгоджений із законом про доступ до публічної інформації та фактично встановлює контроль над обробкою персональних даних. Проти виступають і деякі релігійні організації, посилаються на США, мовляв, там вже є законопроект про вживлення електронного носія в тіло людини. Побоюються, до цього може прийти і Україна.
Вітаю вас! Це програма «Поміж рядками». Сьогодні ми ставимо за мету розібратися, якщо президент підпише закон про єдиний державний демографічний реєстр, як швидко українцям треба буде вишикуватися в чергу за новими пластиковими документами. Які небезпеки приховує в собі єдиний демографічний реєстр і чи дійсно нові паспорти наблизять нас до Євросоюзу? Наш гість – науковий директор Інституту євроатлантичного співробітництва Олександр Сушко. Пане Олександре, здрастуйте.
Вітаю.
Ваш прогноз. Президент підпише закон, який запроваджує електронні документи?
В своїх перших коментарях після ухвалення закону президент давав зрозуміти, що схильний підписати цей законопроект. Тому, не вдаючись до деталей навколо цього, які зараз тривають, все ж таки, ну, ми бачимо, що поки що нема сигналів прямих, що президент передумає. Хоча очевидно, що зараз дуже є багато думок щодо того, що цей закон треба ветувати.
Ось що сказав народний депутат Василь Грицак, демонструючи зразок закордонного біометричного паспорта. Ось це предмет розкоші, він для звичайних громадян України не потрібен. 70% громадян України не мають такого документу, він їм не потрібен і ніколи вони за ним не звернуться. Як трактувати ці слова?
Ну, пан Грицак, мабуть, сказав про важку економічну ситуацію в Україні, мав на увазі, мабуть. Тому що дійсно на сьогодні біля 70% громадян, якщо ми знаємо, що вони не мають закордонних паспортів, значить, вони просто не можуть собі дозволити виїхати за кордон, через це не оформлюють закордонні паспорти. Я думаю, що тут немає чим пишатися.
Але якщо кажуть, що закордонний паспорт – це предмет розкоші, то щось в цій країні не гаразд. Тому що, як відомо, в нормальних європейських країнах абсолютна більшість громадян мають закордонні паспорта, їздять, і ніхто, жоден політик ніколи не скаже в Європі, що закордонний паспорт – це предмет розкоші.
Що буде міститися в закордонному біометричному паспорті? Яка інформація?
Власне, це вся та інформація, яка сьогодні міститься в закордонному паспорті. Плюс там буде вміщено електронний чіп, який підлягає комп'ютерному машинному зчитуванню. В ньому в електронному форматі буде міститись та ж сама інформація, яку ми бачимо на сторінці паспорта, оцифроване фото, оцифрований підпис, але також і, скоріше за все, це відбитки двох пальців рук.
Це дійсно нас наближає до Євросоюзу, чи це формальність, яка повинна бути і не впливає на рішення Євросоюзу на безвізовий режим із Україною?
Насправді це одна із багатьох вимог, один з багатьох стандартів, які на сьогоднішній день дійсно Україна дуже відстала в цьому питанні. І справа не лише в Євросоюзі. Україна сьогодні єдина країна в Європі, яка не видає закордонних паспортів для виїзду, власне, для виїзду за кордон. І тут ми відстали не тільки від ЄС, але також від всіх наших сусідів практично. От остання Вірменія цього року запровадила, зараз Азербайджан запроваджує, вже давно Росія, Молдова, Туреччина.
СНД.
Тобто це вже міжнародний стандарт. І дійсно тут вже нема куди подітися. Немає сенсу особливо обговорювати, потрібно чи не потрібно, якщо, власне, ну, розвиток технологій, власне, до цього веде. І це ніяк не можна оминути. Але щодо в'їзду в межі Європейського Союзу, так, коли постане питання про скасування віз, і це вже відомо, що без віз будуть пускати тільки власників біометричних паспортів для виїзду за кордон.
Скільки буде коштувати такий паспорт?
Я можу тільки сказати, скільки він коштує в країнах Євросоюзу. В країнах Євросоюзу він коштує приблизно від 25 до 60 євро в різних країнах. І якщо з українців буду брати більше, то це буде підставою сказати, що хтось на цьому наживається.
Ну, звучала цифра 350 гривень.
Ну, я думаю, що якщо це буде 350 гривень в цілому, разом з усіма додатковими зборами, а не тільки державне мито, то це буде нормальна ціна. Просто є побоювання, що структури, причетні до випуску документів, намагатимуться запровадити певні додаткові платежі, і тоді сума буде більшою. Але ми сподіваємося, що завдяки тому, що до цього прикута значна суспільна увага, все ж таки тут якихось спекуляцій і здирства великого не має бути. Але будемо дивитися.
А дивіться, в Швеції паспорт для закордонних поїздок видається в п'ятиденний термін і коштує 350 крон. 100 крон – це приблизно 120 гривень. А мій колега нещодавно отримував, також подав документи на закордонний паспорт, і найдешевша плата 420 гривень, і він чекатиме паспорт 1,5 місяці.
Цього паспорту теж треба буде стільки чекати? Чи там буде інша процедура? І видаватиме ж його тепер міграційна служба?
Тут дуже багато питань в одному ви поставили.
Так, <laughs> давайте по порядку.
Я сказав дійсно, що тарифна політика в кожній країні є своя. Я думаю, що найбільш правильну політику проводять ті держави, які не намагаються на цьому заробити. Тому що надання ідентифікаційних документів – це одна з функцій держави. Це не те, на чому держава має на своїх громадянах заробляти, а тим більше комерційні структури. Тому, в принципі, ціна в межах 300-400 гривень, вона є нормальною. Але питання в тому, що терміни, дійсно, терміни можуть бути коротшими. В принципі, навіть місячний термін – це можна вважатися за великий термін. Зараз є можливість оформляти паспорт протягом 10 робочих днів, але це коштує вдвічі дорожче.
Добре, давайте тепер перейдемо безпосередньо до внутрішніх паспортів, адже законом передбачаються і внутрішні біометричні паспорти. Ось, зрештою, яка там буде міститися інформація, і чи там повинні бути відбитки пальців, як в закордонному?
Ну, знову ж таки, це все гіпотеза, якщо закон набуде чинності. Якщо цей закон набуде чинності, то з наступного року почнуться видаватися принципово нові посвідчення особи внутрішні.
Так, звісно, якщо підпише президент.
Тобто на зміну нашому нинішньому внутрішньому синьому паспорту прийде пластикова картка. Що в ній буде? Ну, загалом, та концепція, яка виписана в законі, вона дійсно передбачає доволі дорогу реформу. На думку більшості експертів, запровадження електронного чіпу у внутрішній документ не є настільки нагальним і обов'язковим.
Так.
Тому, власне, автори цього закону пішли більш таким амбітним шляхом, запропонувавши більш дорогу реформу. В принципі, з одного боку, ми схвалюємо перехід до нового типу паспортів, тому що нині діючі стандарти внутрішнього паспорта є надзвичайно архаїчними, і це зумовлює масу зловживань з цими паспортами, підробок і таке інше. Але з іншого боку, ну, більшість експертів, я в тому числі, ми не бачимо такої жорсткої необхідності запровадження туди електронного чіпа з біометричними даними. Принаймні ЄС від України цього не вимагає. Це, власне, ініціатива української сторони, тих, хто подавав цей законопроект.
І ці паспорти тоді видаватимуться вже безпосередньо немовлятам, тобто не буде свідоцтва про народження.
Ну, справа в тому, що тут теж ми маємо справу з світовою тенденцією. Зараз відмовляються від якихось ідентифікаційних документів за віковою ознакою. Тобто окремо документи для дітей, окремо документи для дорослих. Зараз цього вже практично немає, і в Європі так само видається з самого початку паспорт, бо громадянином людина стає з народження, а не з 16 років. І це принципово. І тут ми, в принципі, слідуємо цій традиції.
Але тоді для дітей потрібно буде змінювати цей паспорт, дитина ж росте.
В принципі, термін дії документа 10 років, будь-якого ідентифікаційного документа. Тут ми також йдемо, знову ж таки, загальною традицією, тому що наш внутрішній паспорт, він безстроковий, туди вклеюється фотографія. В принципі, сьогодні такого в світі практично немає, тому що кожен документ має термін дії. Можна дискутувати, чи він має 10 чи 20, але він має якийсь термін дії мати. Зрозуміло, що будь-який термін, який містить фотографію, особливо у випадку дітей, він застаріває швидше візуальний образ. Але, по-перше, не тільки візуальний образ є фактором ідентифікації людини. Наприклад, сьогодні в свідоцтві про народження взагалі немає фотографії, і тим не менше цей документ дуже успішно використовується до сьогоднішнього часу. Тому зрозуміло, що це питання, яке, власне, може розв'язуватися в кожному конкретному питанні. Якщо батьки хочуть, щоб дитина мала ідентифікаційний документ з більш свіжою фотографією, вони можуть його замінити. Але це вже буде коштувати певних грошей.
Скільки буде коштувати оформити цей паспорт?
Це закон про це нічого не каже. Тому давайте, власне, тут важливо, що всі питання щодо встановлення державних мит та інших зборів за оформлення документів законом про демографічний реєстр не регулюється. Це буде регулюватися окремо відповідними постановами Кабінету міністрів. І тут теж дуже важливо, щоб ці платежі, ну, принаймні, не були вищими, ніж в сусідніх країнах.
Ну, зараз озвучуються знову ж таки різні цифри від 120 до 65 гривень.
Я не можу це коментувати, тому що, власне, це не є позиція Кабміну, вона нічим не оформлена, це був коментар народного депутата.
Це припущення. Так. Йдемо далі. Чому, наприклад, у США і Великобританії живуть без внутрішніх паспортів? Яка там система?
Там є можливість ідентифікації особи іншими документами, зокрема водійськими правами. Там, наприклад, водійське посвідчення прирівнюється до стандартного ідентифікаційного документу, тобто ніякого іншого документу з вас не вимагається, якщо, наприклад, поліцейський з якоїсь причини хоче встановити вашу особу. У нас такої практики до сьогодні немає. Тому треба або міняти повністю практику і переходити до такої системи більш американської, або йти європейським шляхом, шляхом континентальної Європи, де в країнах все ж таки існує оцей внутрішній ідентифікатор у вигляді пластикової картки. Я думаю, що в нашому випадку, де далеко не всі мають водійські права, не всі мають автомобілі, відповідно, водійські права, то все ж таки ми не готові до того, щоб відмовитись від якогось загального внутрішнього ідентифікатора.
Ну, зрештою, цей закон Він поширюється і на інші документи. Близько 15 документів також повинні бути електронними. І навіть водійське посвідчення, є інформація, що в тих людей, які отримували його ще в радянські часи, потрібно буде поміняти. Ось ваша думка, те, що потрібно буде отримувати інші пластикові документи, це також не нагальна необхідність, як і паспорт.
У нас є проблема щодо водійських прав, є певні сумніви, чому взагалі про цей документ йшлося у цьому законі. Можна було обійтися без згадки про цей документ і про деякі інші, але то інша справа. Що стосується вилучення з обігу водійських прав радянського зразка, то це, на жаль, теж є реальність. До речі, не так вже й багато на сьогодні наших водіїв користуються саме правами радянського зразка. В принципі, ця проблема створює для нас ширшу проблему. Тобто наявність дуже... На сьогоднішній день в Україні в паралельному обігу знаходяться 7 різних зразків водійських прав. Зрозуміло, що це не додає довіри до українських водійських прав за кордоном. І це створює проблеми щодо визнання наших внутрішніх водійських прав за кордоном. Тому я думаю, що заради того, щоб все ж таки наші водійські права в усьому світі вважалися нормальними і визнавалися, то, звісно, що є нагальна потреба відмовитися хоча б від найбільш застарілого зразка, яким є саме радянські водійські права.
Пане Олександре, як ми чули на початку програми в сюжеті, зараз і омбудсман Валерія Лутковська вимагає ветувати цей закон від президента, виступають релігійні організації проти нього, правозахисники. З приводу єдиного державного демографічного реєстру. Чому він небезпечний для людей?
Насамперед, помилка полягає в тому, що всі ці питання врегульовані лише одним законом. На мою думку, треба було окремо приймати закон, який регулює питання паспортів та інших документів, і окремим законом з відповідною окремою дискусією закон про державний електронний чи демографічний реєстр. Тому що у нас на сьогоднішній день є дійсно дуже багато різних думок щодо цього реєстру, його доцільності, чи, можливо, доцільності галузевих реєстрів. І ця тема не проговорена, вона якби доплюсована до закону про паспорти, і виглядає так, що ця сфера регулювання законом є надзвичайно широкою. І саме це є найслабкішим місцем цього закону. От в більшості зауважень, які сьогодні ми чуємо від правозахисників, вони полягають не в тому, що нам не потрібні біометричні паспорти, а в тому, що закон втручається в занадто велике коло сфер.
Ну, ось ви в одному інтерв'ю сказали, що зараз інформація про людину розпорошена у різних відомствах міститься, а тепер вона буде в єдиному державному демографічному реєстрі.
Да.
Які зловживання можливі?
Ну, дивіться, по-перше, це концентрує в руках одного відомства, скоріше за все, це буде Міністерство внутрішніх справ, всю інформацію, якою держава володіє про особу. Але держава володіє цією інформацією відповідно до компетенції тих органів, які відповідають. Наприклад, податкова має свою інформацію про особу, там є реєстр виборців, там своя інформація про особу, є реєстр майнових прав, ще одна інформація, реєстр власності, будь ласка, і все це окремо. Тут же пропонується все це звести в єдиний реєстр, і уявляєте собі, яка потужна влада буде у тієї особи, чи осіб, чи організації, яка все це матиме в одних руках.
А хто контролюватиме його?
Тому, звісно, є у багатьох виправдана недовіра щодо такого от зосередження всієї інформації про особу в одних руках.
Хто контролюватиме цей державний реєстр?
Ну, скоріше за все, це Міністерство внутрішніх справ або якийсь орган, який створений під парасолькою Міністерства внутрішніх справ.
Якщо президент таки підпише цей закон, чи потрібно буде змінювати внутрішні паспорти принаймні?
Насправді є одне з перехідних положень, яке зазначає, що ті документи, видані вже, будуть діяти протягом того терміну, на який вони видані. Тому ніякого примусового обміну документами не буде. І це логічно. З іншої сторони, ніхто не забороняє громадянам міняти документи на документи нового зразка. Можливо, з якогось моменту держава буде стимулювати таку заміну, я це не виключаю. Наприклад, щодо біометричних закордонних паспортів, то тут найбільшим стимулом буде ситуація, коли Євросоюз скасує візи для України. Це трапиться, напевно, не завтра, але це трапиться. І, відповідно, ці візи будуть скасовані лише для тих, у кого вже є біометричні закордонні паспорти. Для власників звичайних паспортів буде діяти, як і зараз, візовий режим. І це буде дуже серйозним мотивом для громадян оформлювати саме біометричні паспорти. А от щодо внутрішніх паспортів, я цілком допускаю, що велика кількість громадян, зокрема там пенсіонери, будуть просто не будуть виявляти великого інтересу до цього. А, скажімо, активні громадяни, для яких важливо, щоб їх документ був надійно захищений і, наприклад, щоб мінімізувати там підробку чи будь-які маніпуляції з документом, вони будуть робити собі нові документи.
Дякую вам за цю розмову. Дякую, що прийшли до нас у студії. Про біометричні паспорти ми говорили із Олександром Сушком, науковим директором Інституту євроатлантичного співробітництва. Програму провела Ольга Ксьонз. Хай вам у всьому щастить. До зустрічі! Вам колись відмовляли у візі?
Ні, на жаль, ні.
На жаль.
Тому мені доводиться досліджувати це питання на прикладах інших людей.